Що вас чекає у фінансовій сфері, в коханні, в творчості, на роботі та на відпочинку в серпні місяці? Вітаю на каналі Таро Таємниці. За вашими проханнями подивимося окремо для панів та парубків, для панянок і дівчат і для творчих людей. Це буде таро-прогноз на серпень місяць. А також отримаєте янгольські підказочки у непростий серпень місяць, де Меркурій у нас ретроградний. Подивіться, в які конкретні дні у прогнозі місячних фаз серпня буде відбуватися його ретроградація. І у нас буде чарівний зорепад, в який обов'язково загадайте бажання. Дуже цікавим буде серпень місяць. Звертаю вашу увагу, що цікаво збувається річний таро-прогноз для українців. Передивіться, що у вас збулося з річного прогнозу та що чекає попереду вас. Мені дуже цікавий ваш зворотній зв'язок. Пишіть в коментарях та ставте вподобайки. І прогнозуємо сьогодні трьома колодами великих таємниць. Можемо робити це в два способи. Подивіться, будь ласка, перша колода, друга і третя, яка вам подобається, і ви можете слухати від повідомлення від цієї колоди. А також колода є для творчих людей, це у нас містичне таро. У нас є колода для панів та парубків, і у нас є колода для панянок і дівчат. Але також ви можете слухати той прогноз тої колоди, яку ви собі обрали. Це буде саме для вас прогноз. Також у нас будуть підказочки янголів, і ви теж можете собі вибрати янголів ту колоду, яка вам сподобалася. І тоді слухати підказки тільки для себе з тієї колоди. І в кінці у нас карти Мадам Ленорман розкажуть, чого не уникнути і що у вас у серпні місяці обов'язково збудеться. І дивимося перше питання. У нас мало питань, ви мені задаєте 4. І перше питання у нас фінансовий стан для творчих людей. І у нас випав дьявол, і це означає, що дуже добре у вас будуть проходити заробітки у творчих людей. Ви не будете боятися, але працювати прийдеться понаднормово. І з фінансами у вас буде все саме найкраще. Так, тепер у нас для панів та парубків, або для того, хто вибрав цю колоду, що у вас буде з фінансами.
У вас буде кар'єрний ріст, буде дорога, де ви будете, може, поїдете на заробітки кудись по гроші, такі жаркі часи, де потрібно буде багато працювати. Так, можуть бути гроші час від часу. І для наших панянок і дівчат, що у нас буде з фінансами? З фінансами все буде дуже добре. Достанете якісь додаткові гроші. Це може бути премія, це можуть бути аліменти, це можуть бути соціальні виплати, додаткові виплати на дітей. І будете задоволені. Це в нас на серпень місяць. А вдалі дні є ще дні багатства в серпні місяці. Ви можете переглянути у серпневому феншуй прогнозі або прочитати в дописах на YouTube каналі. І мені буде приємно отримати від вас коментар та вподобайку. І тепер, що нам скажуть опікунчі карти, яку допомогу можете отримати творчі люди з фінансами. Творчим людям з фінансами треба вірити в себе, в свої сили. Дивіться, як цікаво, хто займається музикою, ноти в неї тут падають. Але все буде найкращим способом. Не втрачайте віри, просто вам прийдеться багато працювати. Отак ці дві карти. Так, тепер, яка в нас буде допомога для наших панів? Так, це у нас теж віра і кохання. І вибирайте дорогу кохання, щоб у вас кохання було в пріоритеті. Будете все робити з любов'ю, більше заробите грошей. Так, і для наших дівчат і панянок вибираємо опікунчі карти, і це у нас релакс. От у вас, дівчата, гарний місяць. Дивіться, хтось вас проспонсорує. І з дітьми поїдете відпочивати, і самі відпочинете. Шикарний буде для дівчат у нас цей місяць. Тепер ми дивимося на кохання, і це кохання в нас для творчих людей. Вибираємо, яке буде у кохання у творчих людей. Ой, дивіться, слухайте, цей Цезарь, він дуже похожий на нашого президента. <laughs> Значить, ваше кохання буде залежати від Всевишніх сил, і як треба себе вести, щоб добитися серця тієї особи, написати план, поставити цілі завдання і йти в вашому керунку, якщо ви хочете заволодіти серцем якоїсь панянки, повільно, маленькими кроками добиватися свого, бо у вас є всі на це ресурси, і ні в якому разі не можна приміняти силу і показувати, як ви цього дуже сильно хочете. Досягайте маленькими кроками. Так, що у нас, це в нас були творчі люди, що у нас тепер для наших панів з коханням? Так, що у нас для панів з коханням? Так, не можна в якийсь серпень місяць агресивний. Якщо ви любите якусь особу, хочете її освічитися або налагодити стосунки, не можна виявляти жодної агресії. Тримайте себе в руках. І що у нас дівчат з коханням? І у нас дівчат кохання. Ой, статус у нас все складно, але, дівчата, відкриється якась таємниця в цьому місяці, і ви дізнаєтеся те, що було від вас приховане. Не всі люблять правду, але хай буде гірка правда, ніж ви будете жити в якомусь міражі. Так, і тепер ми подивимося янгольські ключики, чим нам можуть допомогти, яка їхня порада. А також можете самі собі поворожити на кохання, перейшовши на відео «Кохання та стосунки», і ставте вподобайку і пишіть коментарі. І так, для наших творчих людей янголи, ключики, якими ключами відкривати двері, користуйтеся зі своєї внутрішньої мудрості. Дивіться, з книжечкою стоїть вчений. Так що мудрість на першому плані для наших панів, які агресують. Вірте в себе, дивіться, у вас ключі є від серця дами. Не агресуйте, вірте в себе і для наших дівчат і панянок. А ви поділіться своєю радістю, щастям і внутрішнім вашим багатством. Так. Третє питання у нас про творчість. Дивимося, що буде з творчістю в творчих людей. Дуже гарна ситуація буде в тих, хто займається творчістю, хтось що продає, той, хто продає, великі будете прибутки мати, хто співає, танцює, хто їздить, дуже багато буде у вас турне. Прекрасно, взагалі творчі люди, я тримаю за вас кулачки, у вас цей місяць серпень буде дуже плідний і прекрасний. Так, тепер у нас пани, наші пани і парубки, що у вас буде? Так, у вас будуть На роботі будуть клопоти, емоційні скачки. Треба триматися свого здоров'я і не робити собі на шкоду. Тільки робити те, що корисно для вас. Не завжди те, що вам каже керівництво, воно добре для вашого здоров'я і для вашої психіки. Вибирайте себе на перше місце. І наші панянки, дівчата, що у вас буде на роботі? О, у вас буде керівник, який буде вказувати вам, що вам робити. Когось не пустять у відпустку, комусь прийдеться працювати. Так, і тепер дивимося наші поради. Цікаво збувається ще річний прогноз «Секс і бізнес». Передивіться, що у вас збулося з річного прогнозу та що ще попереду. І ставте вподобайки. І ми подивимося, у нас є янгольські месенджери, що нам підкажуть янгольські месенджер для творчих людей. Для творчих людей у нас будете з кимось ділитися, може будете сплачувати податки, <laughs> може свій відпочинок поділите, бо у вас буде тут дуже багато роботи, більше всього, що повністю ви свій відпочинок не відгуляєте, а будете працювати, у вас тут дуже багато грошей у цьому місяці. Тепер подивимося для чоловіків, який месенджер від янголів. Для чоловіків у нас щось у вас насилля йде таким прям в цьому місяці. Агресія, можливо, до вас агресія. Але ви можете в кожному разі покинути роботу, на якій вас утримують, і вийти з токсичних стосунків, чи це робочих, чи це в коханню такі стосунків, але мусите в цьому місяці поставити якусь крапку і не дозволяти собою так маніпулювати і знищувати вас. І що у нас для наших панянок і дівчат? Так. І у нас, дівчата, на відпочинку теж можлива така ситуація, що як тут хтось вас не випустить в відпочинок, або цей відпочинок перенесеться. Дивіться, вам янгол показує годинник. Це може бути не на гірше він перенесеться, а на краще. Тобто потім, коли ви вже відпочинете, ви зрозумієте, що ви правильно поїхали, що ви запізнилися або перенесли свій відпочинок. Так. Так.
У цьому місяці зорепад, ніч, коли падають зірки та виконують ваші бажання. Переходьте на відео серпневого місячного прогнозу, дізнайтеся, коли саме цей зорепад, в яку ніч, і теж про ретроградний Меркурій, як собі допомогти, щоб не попасти до нього в такі його мережі розставлені сітки. Так, тепер ми подивимося послання для вас янголів. І так, яке в нас буде послання для творчих людей? Теж такі гарні ці янгольські карти для творчих людей. І теж ви пам'ятаєте, що ви ще дивитеся малюнок, те, що вам вкидається в око, те для вас буде програватися. І так, творчі люди, ви є вчителями духовними і маєте такі вміння, які ніхто не має, через вас промовляє Господь. Ви самі талановиті, і біля вас збираються талановиті люди. Так що у вас така місія нести свій талант в народ. От для творчих людей просто фантастичний буде місяць. Це в нас допомога. Тепер ми дивимося для чоловіків, що в них важкий терористичний місяць. Яка буде допомога для чоловіків? Йога, фізичні вправи, <laughs> заспокоєння свого духа, свої помисли, думки. Може, комусь прийдеться піти до психолога, це дуже добре, або самому з собою позайматися, можете навіть придбати янгольські картки і повитягувати відповіді на ваші питання. Можете тут на сторінки таймери повключати і подивитися, що промовляють до вас янголи. Але в серпні чоловікам буде дуже сильно спекотно, все понад міру. Так що ви бережіть себе, парубки і чоловіки, що у нас для наших жінок і дівчаток. Дивіться, яка сексотка. Вона вас питає, задайте собі питання, хто вас приближає до вашого божественного пізнання. І що вас віддаляє від божественного, від себе. Бо треба жити в гармонії з собою. Так, це для наших панянок і дівчат. Так. І тепер дуже цікаве питання було, хто в цьому місяці буде головною людиною у вашому житті. Ми зараз подивимося, хто буде головною людиною от в цьому місяці, в серпні. Для творчих людей, хто відіграє саму важливу роль. Буде якась така подія пов'язана, в якій ця людина прийматиме активну участь. І це не тільки те, що я скажу, дивіться, творчі люди, на те, що ви побачите. Ви навіть можете побачити обличчя цієї людини.
І це у нас молода дівчина, навіть може бути дитина, неповнолітня, і от вона відіграє важливу роль у вашому житті у серпні місяці для творчих людей. Може, будете співати, танцювати в будинках, в дитячих будинках, або замовлять вас будуть для дітей. Все, що пов'язано з дітьми. Так, тепер ми дивимося, хто буде з головних людей для чоловіків. Яка головна людина буде у чоловіків у цьому місяці? У вас буде професіонал. Тобто це може бути юрист, коуч, вчитель, лікар. Оця людина відіграє важливу роль у вашому житті у серпні місяці. Так, хто у нас відіграє важливу роль для наших дівчаток і панянок в цьому місяці? Так, і це у нас хлопчик, підліток відіграє велику роль до підліткового віку у вашому житті. Дівчата, у вас і почалося з качелі каруселі, і тут ви переходите, і гроші вам на дітей дають. Так що діти будуть основою серпня місяця. І тепер ваші улюблені карти мадам Ленорман. І це у нас буде відповідь на питання, що неминуче збудеться від 1 по 31 серпня. Тобто це ваші плоди, які ви пожинаєте, те, що ви робили в минулому, і зараз воно обов'язково збудеться. І подивимося, що ви робили добре чи погане. І так, творчі люди, які будуть пожинати плоди. У вас випав ключ, це ключ до щастя, він відкриває таємниці, збудуться ваші бажання. Це також може бути пін-код до карти банківської, ключ до нового кабінету, до нової роботи, ключ до нового помешкання, на яке ви давно чекали. Також може бути ваш контроль над чимось або контроль над кимось. І порада цієї карти: прийшов час вам управляти своїм життям, не вагайтеся, робіть все по совісті. Ну, супер, творчі люди, я за вас щаслива. В цьому місяці вам прекрасно випадає. Так, тепер дивимося для наших чоловіків, які ви будете пожинати плоди, що збудеться.
Ви отримаєте приємне послання, нову інформацію, познайомитеся з новими молодими людьми, може приїхати до вас раптово гість у ваш дім, отримаєте довгоочікувану відповідь, яку чекали, також прийде довгоочікувана посилка, великі зміни відбудуться у вашій праці. Зі здоров'ям бережіть свої ноги, щиколотки, стопи і суглоби. Також вам можуть прийти нові рахунки до сплати. І якщо вам прийдеться приймати рішення в цьому місяці, то приймайте рішення, яке дасть вам найкраще в майбутньому, а не в минулому, коли ви будете приймати рішення. Дуже гарна вийшла карта, десь у вас покращиться ваше життя до кінця серпня місяця. І тепер дивимося для наших дівчат і панянок, що у вас буде неминуче, здійсниться. Дивіться, як ми говорили там, що вам не дасть поїхати у відпустку, да? Щось вас заблокує на місці. Бережіть своє здоров'я, <clears throat> особливо хребет, легені, щоб ви не заблокувались на лікарняному ліжку. Не порушуйте закон, щоб не потрапити до в'язниці. І платіть податки, щоб не попасти до контролюючих органів. А також цей стоп, який відбудеться, відбудеться на краще, тому що пройдуть якісь такі події, які вас не торкнуться. Той, хто живе в зоні бойових дій, знайдіть собі місце, в яке можна заховатися від різних бомб та ракет. Бережіть себе і своїх дітей. Отакий в нас буде серпень місяць, дуже цікавий. Дякую за підписку на канал та вподобайку. Традиційно під вашими коментарями висилаю янгольське послання саме для вас. Пишіть, не стидайтеся. Записуйтесь на індивідуальні прогнози в особистих повідомленнях. Хай вам щастить, бережіть себе і не забудьте загадати бажання на зорепад.